Нічого доброго з цього не буде. Саме в цьому значенні стосунків. Значенні в іншому мозок, звичайно ж, потрібен.
Дякую. Я, виходячи з досвіду, да, який у мене є, дійсно, в першому шлюбі ми 8 років були в стосунках, 6 із них в офіційному шлюбі, і 2 роки я себе вговарювала, що все добре, що стерпиться, злюбиться, що може я щось неправильно роблю. І ми тоді оце вели якісь перемовини, і це ні до чого не привело. Мені дуже важко було розлучатися, я не їла 2 тижні точно, не спала тиждень, я себе просто істощила. Друге ж розлучення було, я вже трошки по-іншому до цього підійшла і вже трошки швидше, там за 5 років я зрозуміла. То я до чого веду, мені теж говорили, ти там розведенка, ти з дитиною нікому не треба, потім з двома дітьми ти нікому не треба. Але я зрозуміла, що в першу чергу я потрібна собі і берегти себе.
Ви не дозволяли самі собі, щоб до вас з повагою відносилися, щоб вас любили, щоб вас лестили, щоб вам добрі слова говорили. Ви робили все-все-все для людини, і ви чекали, що от піде віддача. Ви їй допомагали, ви віддали всю себе, а собі не полишили себе. І, звичайно, ви віддачі не отримали. От головне, що я завжди кажу, вийшовши з одних стосунків, візьміть, будь ласка, візьміть перерву, не біжіть в другі стосунки, або не виходячи ще з перших стосунків, не йдіть в слідуючі стосунки, бо то, як то кажуть, отой мішок сміття ви перенесете в слідуючі стосунки. Сміття треба викинути, треба вивітрити, як то кажуть, приміщення, а тут треба вивітрити себе, почистити себе, порозуміти себе, самі собі дати установку, яке життя ти хочеш мати надалі, як ти хочеш жити, як ти хочеш цю людину любити і в цій людині любити себе і тим самим полюбляти саму себе. Тобто треба вийти з одних стосунків, розібрати себе, і якщо ти чуєш в своїй голові, що ти вже себе розібрав, тільки тоді виходити і йти в слідуючі стосунки. Ну, як то кажуть, коли ми відпрацювали все, от ми все відпрацювали, повністю все. Ми виходимо, а людина не зустрічається. Це те, чого жінки бояться.